У суботу тернопільські активісти спільно з учасниками АТО, аби домогтися виділення бійцям земельних ділянок, побудували наметове містечко на території економічного університету. Як розпочиналась та чим закінчилась акція протесту, бачили наші кореспонденти.
Все.
Дозвіл на проведення акції від керівництва ТНЕУ.
А це є виявили, це абсолютно не обов'язково, тому що це є. Ми маємо право як громадська організація проводити свої громадські заходи. Вони носять мирний характер. Ми не робимо безлада. Як ви бачите, всі адекватні, спокійні.
Ні, ну я розумію, але в даному випадку
І ми я скажу, що ми порушили якесь майно, щось зробили.
в даному випадку є те, що витопчується газон, і тут є полив цього даного газону, що він може бути пошкоджений.
Хай буде полив, ми його не пошкоджуємо абсолютно. Є полив, ми приймемо душ, ми потерпимо, нічого страшного.
О 8 ранку у суботу бійці АТО розклали наметове містечко біля центрального корпусу ТНЕУ. Мирну акцію протесту вони влаштували, щоб ректор університету скликав конференцію трудового колективу, який має прийняти рішення про виділення земельних ділянок учасникам АТО на вулиці Львівській.
Отримавши лист від листопада 2015 року, що Міністерство освіти не заперечує щодо виділення земельної ділянки площею 84 гектари для учасників АТО, котрі зараз є у віданні Тернопільського національного економічного університету для учасників АТО. Рішення остаточне щодо виділення земельної ділянки залишається за вченою радою ТНЕУ. Проте до сьогоднішнього дня, як ми розуміємо, що з листопада 2015 року, сьогодні ми маємо вже червень 2016 року, вчена рада не збиралась, конференція трудового колективу теж не збиралася.
Керівництво вишу активісти просили вирішити це питання до 10 червня, зібравши конференцію трудового колективу. Оскільки відповіді не отримали, вдалися до більш радикальних дій.
Що як треба було призвати тих дітей захищати батьківщину, їх призвали за 2 дні. Прийшов на роботу, вручили повістку, до вечора медогляд, через 2 дні забрали. А тепер ця вся ситуація тягнеться і тягнеться. В міській раді весь час говорять, що ТНЕУ нотаріально не завіряє передачу цієї землі.
Представники економічного університету в свою ж чергу запевняють, роблять усе, аби дане питання вирішити в рамках закону.
Це не наше питання взагалі. Вони прийшли до нас на вчену раду у вересні місяці, в кінці вересня. Ми погодили це питання. Далі є абсолютно законна процедура. Ми не є власники цієї землі. Ця земля знаходиться в нашому оперативному управлінні. Все. Йде юридична процедура, є закон. Хай все виконується, та йти вперед.
О 12:00 до активістів приїхав ректор ТНЕУ Андрій Крисоватий. Він повідомив, коли відбудеться конференція трудового колективу, і попросив активістів припинити акцію та згорнути наметове містечко.
Перше питання буде поставлено те, що ми з вами сьогодні узгодили, про земельне питання, а точніше про припинення користування земельною ділянкою 84 гектари На користь вам, шановні учасники АТО, в межах діючого законодавства. 22 червня 2016 року о 14:30 у нас розпочнеться конференція трудового колективу.
16 року.
Я запрошую вас, ви можете бути присутнім під час того, як буде розглядатися те питання, і під час того голосування.
Ми віримо вам, це джентльменська йде угода. Ми всі нормальні люди. Ми збираємо наметове містечко, ми передзвонюємо до всіх наших колег, ми даємо відбій. І 22 числа ми їм донесемо позицію, що так, ректор виконав, ТНЕУ виконав свої зобов'язання, ми дуже дякуємо за це.